Слава нашому Богу! Співали такий псалом і просили: Боже, будь тут із нами і нас просвіти. Знаєте, є в Слові Господньому таке місце, що приходящий к Богу должен веровать, что Он есть, и ищущим Его воздает. Я думаю, ми прийшли пошукати нашого Бога, і ми будемо мати ці молитви, де будемо схилятися перед Його лицем, де будемо приносити Йому наші бажання, наші потреби, і будемо також внимательні до Його Слова, яке Він буде говорити до нас, що Він хоче донести до нашої внутрішності, до нашої душі, що Він хоче сказати тому вічному, що Він сьогодні нас приготовив цю піщу, цей стол обільний. І я вірю, знаю, що коли ми пошукаємо Господа, то Він буде найдений нами, і ми відчуємо, що Він є в цьому місці і благословить нас, бо ми просимо Нього, бо ми нуждаємося в Ньому. І таке слово, на яке я роздумував сьогодні, зачитаю небагато, це буде Дії святих апостолів, 3 розділ, із перших віршів. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы девятый, и был человек хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемых красными, просить милостыни у входящих в храм. Он, увидев Петра и Иоанна перед входом в храм, просил у них милостыни. Петр с Иоанном, смотревшись в него, сказали: «Взгляни на нас». И он пристально смотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назарея встань и ходи». И, взяв его за правую руку, поднял, и вдруг укрепились его ступни и колени, и вскочил, встал, начал ходить, и вошел с ними в храм, ходя и скача, и хваля Бога. Ми можемо на мить представити положення тої людини, яка сиділа перед храмом, і в неї завжди була протягнута рука, щоб хтось подав для неї. І він просив у прохожих, які приходили в храм, помолитися перед Богом.
І приходило ці два мужа Божих, Петро і Іван, і він також у них просив цієї милостині. І зупинившись, вони, каже, написано, всмотревшись в нього, і сказали йому такі слова, що нас немає того, що, можливо, можуть дати тобі люди інші, але кажуть, во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І написано, він взяв його за руку і підняв. І вдруг написано, укріпились його колені, і він став на ноги свої і прославляв Бога, зайшовши разом з ними в храм. Брати і сестри, мене це місце, де написано, що його укріпилися коліна, і мене це дуже так, знаєте, потривожило, тому що як сьогодні потрібно в наш час, в даний час, щоб ця рука, можливо, до нашого життя вона була протягнута, щоб нам наші ноги укріпилися, тому що буває порою нам потрібно це підкріплення від Господа, потрібно, щоб, можливо, брат протягнув свою руку, тому що, можливо, бачимо, що є такі ситуації, де кажеться, сам не зроблю того чи іншого, потрібно милість, потрібно щось попросити. І знаєте, коли добре, коли хтось протягує руку, і добре, коли ми бачимо Господню руку, яка протягується, і ми бачимо, ось я отримав від Господа підкріплення, мене укріпили, і я можу, і я розумію, що коли я отримав від Господа це підкріплення, можу далі йти цим шляхом, яким веде мене Господь свого часу. Цей Петро, який був з Ісусом, ходив, вони були на морі, і він побачив Ісуса Христа, і він запитався дозволу Ісуса, чи можу я піти до тебе по воді. І Ісус йому дозволив, коли він пішов по цій воді, але сумніви його, там його зловили ці сумніви, і він почав утопати. А Ісус був близенько, він закричав: «Господи, я тону, спаси мене». А ця рука, вона його там підняла, вона його поставила знову, і вони війшли разом у лодку. І, брати і сестри, як добре, коли ми на такій невеликій відстані з Господом нашим, де ми покличемо, і Бог подає руку, де ми покличемо, і ми бачимо, що Він є рядом, і Він може нас підняти. Коли наші коліна, вони стають такими міцними, і ми розуміємо, що ми пройдемо і свого часу. Апостол Павло, він також попав в таку ситуацію, де написано, що Дімас оставив, той оставив мене, і, здається, нема рядом нікого, хто би підтримав. І він каже, що явився Господь мені і укріпив мене, щоби благовістя Євангелія, воно через мене проносилося по цій землі. Як добре, брати і сестри, що коли Коли людина підкріпляє, але коли люди, вони, можливо, підводять, вони підставляють, вони оставляють тебе, але є той Господь, який являється, який протягує руку і хоче, щоб сьогодні ти і я, ми були підкріплені тим Духом Божим, який сьогодні є діючий і в цьому собранні, і серед народу Його, і Він хоче нас вести своїми путями, слава Йому. І мені в цьому собранні хочеться, щоб ми сьогодні, я вірю і знаю, бо написано, що ті люди, які проходили це земне життя, які вони би не були, і той, який сидів при храмі, він був хромий, він нуждався підкріпленні, і апостол Павло, він також нуждався, і хоч великий, хоч малий, і сьогодні в цьому собранні ми всі нуждаємося в Божому підкріпленні. Як добре, коли ми звернемося до Господа і скажемо: Боже, нам потрібно Твоє підкріплення, підкріпи нас, тому що завтра я не знаю, що мене чекає і які обставини прийдеться проходити, але коли Ти мене підкріпиш сьогодні, я знаю, що я пройду, які би волни не піднімалися, які би сумніви не брали би мою душу, але коли Твоя рука буде поряд, я знаю, що я пройду. Господи, поблагослови сьогодні ми на цьому місці, і ми будемо схиляти наші коліна і просити Божого підкріплення, Божого ведення в нашому житті і в нашому собранні. Хай Бог благословить, будемо схилятися перед Його лицем, Йому слава. Амінь.